Медики та комунальники занепокоєні раннім цвітінням амброзії. Цьогоріч алергенна рослина через погодні умови почне квітнути на місяць раніше, ніж зазвичай. Нагадаємо, як правило, пік появи квіток – середина серпня. У частині міста, звітують у муніципалітеті, траву вже скошено, але лікарі кажуть, людям, що хворіють на поліноз, все рівно не слід чекати дива, а необхідно зайнятися своїм здоров'ям та звернутись по кваліфіковану допомогу.
У медичному рейтингу алергічної залежності поліноз, викликаний пилком амброзії, на першому місці. Це третина звернень до стаціонару обласного алергічного відділення. Втім, медики кажуть, до них приходить лише кожен сьомий, хто страждає на алергію. Насправді хворих набагато більше.
Да, у меня дочь страдает аллергией.
Но у меня сотрудница покупает ампулу, одну ампулу на год, пять триста уже.
Не, не мешает. Абсолютно.
Вберегтися від алергії повністю, проживаючи у великому місті, майже неможливо. Тож порада медиків: якщо залежність від пилку амброзії хоч раз дала знати про себе, а це можна помітити по запаленнях слизових оболонок, насамперед носу та очей, не слід відкладати вирішення проблеми у шухляду.
Перед периодом поллинации, если больной уже даже знал, хотя бы один раз у него были какие-то проявления, он должен знать, какие препараты ему принимать. Или же перед периодом поллинации больной должен прийти к врачу, проконсультироваться, скорректировать свое лечение, которое нужно начинать за две-три недели до периода поллинации, а не ждать, когда уже развивается клиническая картина и уже нужно, сказ- скажем так, включать артиллерию.
Алергія у запущеному стані здатна спровокувати бронхіальну астму, а вона може привести вже до смерті. Окрім того, хвороба іноді проявляється несподівано. Олександра Григоровича алергічний напад настиг зненацька. Чоловік ледве не задихнувся.
Меня схватило, я ночью ургентно вызвал скорую помощь, потому что началось задыхаться. Хорошо, что вовремя приехала скорая помощь.
Поради медиків напередодні періоду цвітіння амброзії: у будь-якому випадку не вдаватися до народних засобів лікування. Самим себе захистити можна, лише обмеживши перебування на відкритому повітрі і закривши вікна вологими марлевими занавісками. На міському рівні вирішення проблеми лишає бажати кращого. Комунальники рятують алергіків дідівським засобом.
Когда была возможность бороться с амброзией путем, э, вы- э, в- как это говорят, пропалывания, культивации этих, этот момент был упущен. И в настоящий момент амброзия э, имеет такое широкое распространение, что практически бороться методом прополки с ней, ну, не представляется возможным. Поэтому кошение – это единственный, хотя не самый эффективный способ борьбы с амброзией.
Великі площі алергенного бур'яну обіцяють викосити за наступні чотири-п'ять днів. Лишаться тільки нічийні. Комплексно позбавитись від амброзії у Дніпропетровську сподівалися минулоріч. Прийняли цілу програму. Втім, цього року грошей на заходи з виривання та знищення рослини не знайшлось. Юлія Юркова, Олександр Дубина, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.